Привіт, геймери! Настає чарівний час свят, а це означає лише одне – традиційна різдвяна роздача ігор від Epic Games Store. У цьому відео я розповім, які ігри та коли будуть доступні абсолютно безкоштовно, тож приготуйтеся додати в бібліотеку кілька шедеврів. дванадцятого грудня ми вже отримали Lords of the Rings Return to Moria. Вирушайте у підземелля Морії разом із гномами, щоб відновити їхню колишню славу. Гра пропонує захопливий кооперативний геймплей з елементами виживання. дев'ятнадцятого грудня Vampire Survivors. Аркадний рогалик, де ви граєте за мисливця на вампірів і протистоїте нескінченним хвилям ворогів. Ідеально для тих, хто любить динамічний екшен. двадцятого грудня нас очікує сюрприз, а вже двадцять першого грудня ми зможемо отримати Assassin's Creed Mirage. Пориньте у пригоди молодого Басіма в серці Багдада дев'ятого століття. Класичний стелс та неймовірна атмосфера чекають на вас, а якщо ви вже проходили Assassin's Creed Valhalla, то точно рекомендую вам забрати цю частину. І хоча ми всі знаємо ставлення Ubisoft до грошей, а цей список не є точним, а більше припущення, все ж таки буде приємно отримати цю частину в свою колекцію. Що нас чекає двадцять другого до двадцять третього грудня, все ще невідомо. Схоже, нас чекає ще кілька сюрпризів від Epic. двадцять четвертого грудня можна буде отримати Evil Dead The Game. Беріть участь у командному виживанні проти демонів або спробуйте себе у ролі лиходія. Ця гра створена за мотивами культової серії фільмів, а тому фанатам точно рекомендується. двадцять п'ятого грудня можна буде отримати неймовірний подарунок у вигляді Mafia два Definitive Edition. Ремастер легендарної гри, де ви зануритеся в епоху мафії тисяча дев'ятсот сорокових років. Атмосферний сюжет і захоплюючі перестрілки гарантовані, а ці персонажі вам запам'ятаються надовго. двадцять шостого грудня можна буде отримати Drone Swarm – стратегічний симулятор, у якому ви керуєте роями дронів, борючись із ворогами в космосі. Першого погляду виглядає не дуже, проте якщо тут є такі поціновувачі, то, будь ласка, відпишіть в коментарі, як вам гра. двадцять сьомого грудня можна буде отримати Doki Doki Literature Club. На вигляд невинна візуальна новела про літературний клуб, але готуйтеся до несподіваних поворотів і психологічного трилера. двадцять восьмого грудня Door of Insanity – рогалики з яскравою графікою та незвичайним гумором, де вам належить пройти через світ хаосу і безумства. двадцять дев'ятого грудня знову гарний подарунок у вигляді Alan Wake Remastered, напружений трилер, де письменник бореться із власними кошмарами, шукаючи свою зниклу дружину в маленькому містечку. тридцятого грудня граємо Metroidvania з унікальним стилем та захопливими битвами. Поглинайте ворогів, розвивайте власні здібності. першого січня Figment два – барвистий музичний квест, де ви вирушаєте у світ фантазії і страхів, щоб відновити гармонію у свідомості. другого і дев'ятого січня нас очікують подарунки від Rockstar Games. Можливо, нас чекає щось грандіозне від легендарного розробника, а можливо класика, але буде приємно отримати навіть ту ж саму G T A п'ять. Не забудьте заходити в Epic Games Store кожного дня, адже ігри доступні лише протягом двадцяти чотирьох годин. Не пропустіть свій шанс отримати ці чудові проекти безкоштовно. Ставте лайк, якщо любите халяву, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео про найкращі пропозиції для геймерів, веселих свят та вдалого полювання на ігри.